Коли осінь наступає, урожай ми весь збираєм. Ось картопля, буряки, і морквиця, і кабаки. Усі овочі чудові, і смачні, і кольорові. Ти усіх споживай і здоровим виростай. Помідор. Різнобарвний світлофор. На городі помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. Буряк. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди крошити. Перець. Так, я перець, та ти знаєш, язика не опікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму. Цибуля. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Огірок. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овоч врешті розшукали і салат приготували. Горох. Ось горох. Із нього, діти, добрий можна суп зварити. А горошок молодий смачно їсти і сирий. Баклажан. Баклажан заморський пан, фіолетовий жупан. Він смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй. Морква. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка.